І так, всім привіт, ви на каналі Залупа Мамонта, і якщо ви бачите мене зараз у своїх екранах, тоді значить, що крім цієї чарівної мишки, яку мені підігнали мої чарівні друзі, у мене появився новий девайс, який не менш важливий для кожного геймера, це ігрові навушники. Виглядають ахуєнно. Навушники від фірми два E, H G триста тридцять модель. Вони виглядають шикарно, мають підсвітку, мають зйомний мікрофон. Так, коробка, в принципі, прикольна, пластик не дешевий. Не смердить. Так, коли ми піднімаємо коробочку, відкриваємо, нас зустрічають навушники. Ось так. Отакий довгий дріт. Охуя. Тим не менш, дріт має два метра. Ну, буквально можу спеціально піти подрочити від комп'ютера, і я все одно буду чути, чути все, що грає. Ох. Ну, вони виглядають класно. Це чисто такий чорний колір. Блін, мені подобається. Ну, виглядає прикольно. Я себе не чую абсолютно. Це, в принципі, хороший знак, значить, в них є шумоізоляція. В таких навушниках, ну, в принципі, це годно, комфортабельно. Так. Ну, в принципі, мені зручно, в голову не тисне. Він ідеально повторює контур моїх вух. Ну, мікрофон невеликий, не малий. Я думаю, мене буде чути круто, нормально. Тим більше знімається. Якщо ви не любите, якщо вам в рот хуї сують, то, в принципі, вам сподобається. Підключаємо. Так, що? У-у-у! Вони світяться. Вони світяться. Єбать. Як же це охуєнно. Єбать. А! Сука. Клас. Виглядає шикарно. Я буду наймодніша на районі мама. Давайте підклю... я підключу їх. Подивимося, як вони звучать.
Couldn't be there, smile, I stirred up all the media. Secrets I don't wanna know, it's so mysterious. Even got elusive type out for a comfort area.
Complete and perfect, all you say about your life. Dear Miss Genius, I
А... <laughs> Коротше, <laughs> як я уєбан. А... Прикол в тому, що, не знаю, я вперше в таких навушниках сижу, в них дійсно є шумоізоляція. Я спочатку подумав, що це грає в навушниках. Навушники не підключились чомусь через ю ес бі. І грала з динаміків ноутбука тільки що мелодія. О! Єба. Це хайпово. В нас є... В нас є перехідник у такому спеціальному пакетику. Перехідник спеціально для таких даунів, як я. Які не мають двох окремих портів, або які бомжі і не мають комп'ютера стаціонарного. Ага, навушники пишуть, що підключилися, але тепер немає підсвітки. Угу. І ця кнопка не працює. Ага. два Е Gaming. Підараси. Такс. Та, і тепер звук є. В принципі, доволі класно. Я все чую, все класно. Я не чую взагалі, що відбувається навколо мене. Я, якби, я думаю, мені крикнули на вухо, я би почув, ніби хтось шепоче. Дійсно класно. І так, висновок. Навушники годні. Навушники мені сподобались. Не дивлячись на те, що вони не преміум цінової категорії, я думаю, ну, вони, в принципі, доволі годні. Да, вони можуть не прослужити два роки, може й три роки, можливо, вони поламаються швидко, але вони класні. Вони дійсно класні. Мені нравиться. Отакий був обзор хайпових наушників від компанії два E Headset H G триста тридцять. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, ставте свою залупу, підписуйтесь на цей єбаний канал. Тут таких відео багато і вам точно сподобається, кожен на цьому каналі знайде щось для себе. Закликаю вас усіх підписуватись, ставити лайки. А, це я вже казав, ну та й похуй. І до побачення!